Потреба у нас в позачерговій сесії. Зараз все поясню. Питання, основне питання фактично пов'язано з землею, пов'язано з е, землею під новим виробництвом. Е, нам треба внести там деякі технічні правки, все пояснить Богдан Іванович. І кілька супутніх питань, які теж в контексті йдуть. Е, так, кворум у нас є. Ставлю на голосування питання, чи можемо ми розпочинати роботу сесії. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дозвольте вісімдесят першу позачергову сесію Дубовецької сільської ради оголосити відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Шановні колеги, маємо сьогодні похорон. Давайте хвилини мовчання вшануємо і нашого героя Григорія, і всіх загиблих у цій війні. Дякую, прошу сідати. Так. Шановні колеги, у нас з вами зараз є п'ять, шість, У нас є шість пунктів в порядку денному. Соцеконом. Читаю, тут у нас з секретарем ради розбіжність. Значить, у нас з вами пропонується до включення в порядок денний шість пунктів порядку денного. Перший – це про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Другий – про затвердження програми профі... А, що, я перепрошую.
Перепрошую, колеги, я перепутав. П'ять. Значить, про внесення змін до бюджету. Друге, про затвердження програми профілактики злочинності та правопорушень на двадцять перший — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Третє. Про надання дозволу на розширення території діяльності органу самоорганізації населення вуличний комітет «Джерело Ланів». Четвертий. Про внесення змін, про припинення дії договору, довге рішення, це стос-, це основне рішення, яке Богдан Іванович буде доповідати. Е, і про внесення змін до програми соцекономрозвитку та культурного розвитку на двадцять другий — двадцять п'ятий років у новій редакції. Чи можемо ми голосувати за такий порядок денний? Ставте на голосування в цілому порядок денний, будь ласка.
Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загайна, Зіньковський, Коржак, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Мищак, Озарко, Підгаєцька, Сабадах, Саранчук, Тарасевич, Чуйко, Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Галина Степанівна.
Добрий день, шановні голови, депутати присутні. Враховуючи листи розпорядників коштів, одержувача, офіційний висновок фінансового відділу, пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету наступний. Збільшити доходи загального фонду бюджету на загальну суму сто дев'яносто п'ять тисяч сімсот тридцять гривень за рахунок надходжень за кодом класифікації доходів Д сто десять десять сто, це податок на доходи фізичних осіб, які спрямувати сільській раді, з них на виконання програми підтримки органів самоорганізації населення Дубовецької сільської ради у сумі двадцять п'ять тисяч сімсот тридцять гривень, підтримка вуличного комітету села Межиріці. На виконання заходів програми розвитку місцевого самоврядування Дубовецькій територіальній громаді двадцять другий двадцять п'ятий роки за кодом бюджетної програми нуль один один нуль один вісімдесят, це інші діяльність у сфері державного управління у сумі вісімдесят тисяч гривень. Та дев'яносто тисяч на виконання заходів програми профілактики злочинності та правопорушень на двадцять перший двадцять п'ятий роки в новій редакції. дев'яносто тисяч для початку встановлення системи відеоспостереження. Пропонується збільшити обсяг доходів спеціального фонду бюджету розвитку за кодом класифікації доходів триста тридцять десять сто, це кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що перебувають у державній або комунальній власності, які спрямувати сільській раді на виконання заходів програми розвитку земельних відносин Дубовецької сільської ради у новій редакції для проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки чи права на неї у сумі дев'яносто сім тисяч шістсот сорок гривень.
Спрямувати частину вільного залишку коштів загального фонду, який утворився на початок року, у сумі двісті тисяч фінансовому відділу для надання субвенцій державного бюджету, як субвенція з місцевого державного бюджету на виконання заходів програми цільової, цільової програми підтримки Збройних сил України та інших військових формувань. Це для військової частини А нуль п'ять п'ятнадцять. Здійснити перерозподіл в межах головного розпорядника коштів по відділу освіти. Кошти передбачені були для реалізації шкільний громадський бюджет по загальному фонду, оскільки реалізація проекту відбувається і виникла необхідність по спеціальному фонду, тобто кошти бюджету розвитку. Тому перерозподілити, зменшити загальний фонд на суму п'ятдесят дві тисячі сто п'ятдесят гривень та збільшити їх по спеціальному фонду по бюджету розвитку. Мета і цільові кошти не міняються. Це було основне рішення, тому зараз буде доповнення.
Ну, давайте то доповнення зараз будемо.
Доповнення, є маленьке доповнення, це також перерозподіл в межах головного розпорядника коштів по сільській раді, зменшити на суму сорок п'ять тисяч на програму підтримки і на утримання розвитку автомобільних доріг, відповідно збільшити їх на іншу діяльність в сфері державного управління сорок п'ять тисяч на програму розвитку місцевого самоврядування. Та другим доповненням є п'ятнадцять тисяч направити залишок коштів спеціального фонду бюджету розвитку відділу освіти на реалізацію заходів програми соціально-економічного розвитку, а саме на виготовлення проекту кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт та улаштування паркувального майданчика для шкільних автобусів Дубовецького ліцею Дубовецької сільської ради. По проекту рішення.
Шановні, все, короткий коментар від мене, шановні колеги. Значить, дивіться, зараз в цьому рішенні, в цьому рішенні, значить, підтримка Збройних сил України, це двісті тисяч. Значить, я в тому плані, що я говорив це на виконкомі, <clears throat> хочу сказати депутатам, що ми ще до кінця року маємо там невелику суму. Якщо до вас звертаються е, військові частини про підтримку, кажіть, у нас ми не зможемо зараз до кінця року дати більше, як там, ну, вісімдесят, сімдесят-вісімдесят тисяч там одноразово. Е, але е, в мене, тому в мене велике прохання. Е, будь ласка, у нас така сама пачка, я думаю, що до вас звертаються, у мене така сама пачка звернень, всі військові частини пишуть, е, тобто, ну, це нереально всі ті суми закрити, тому звертаємо увагу в першу чергу на підтримку тих військових частин, де служать наші люди. Просто прошу, зверніть на це увагу, якщо є такі звернення і є звернення військової частини, розглядаємо. <clears throat> Якщо це просто звернення військової частини, все переносимо на наступні роки. Зверніть на це увагу, будь ласка.
Значить, по цій ем, оцінці земельних ділянок це ті дві, дві решти, так, Богдан Іванович?
Так.
Це те, що пов'язано з землею під новим виробництвом.
Оплатою за експертно виготовлення експертно-грошових оцінок.
Це воно. Ми виготовляємо нормативну грошову оцінку. Так. Е, так, на що я ще хотів звернути увагу. Е, так, дев'яносто тисяч по цьому. По, це система відеонагляду. Значить, про що йдеться? Ми цього року, е, ну, скажімо так, треба встановити, і нас просить дуже і поліція, е, тобто почати встановлення системи відеонагляду по громаді. Насправді, дивлячись на ті звернення, які йдуть там до мене як до голови, а відчуваю, що і до вас як до депутатів, тобто у нас є реальна потреба встановлення серйозної, розгалуженої системи відеонагляду по громаді. Ця сума, очевидно, до кінця року ще орієнтовно така ж сума буде попередньо, так по розрахунках ми бачимо, потрібна буде. Але ми встановлюємо систему, яка дозволить е, приєднувати до неї там будь-яку кількість відеокамер. Тому старости отримали на виконкомі доручення, як депутати теж можете долучитися, скажімо так, перелік місць, де потрібно встановлення відеокамер по громаді, для того, щоб ми могли спланувати це в бюджеті наступного року. Будь ласка, зверніть на це увагу, тому що в мене скарги фактично зі всіх керунків йдуть. І, чесно кажучи, офіцер громади ну, не в стані розірватися і на все відреагувати, тому система відеонагляду, причому яка фіксує, записує, це все потрібно. Тому звертаю вашу увагу, що ми будемо продовжувати цю роботу в наступному році. В тому числі це стосується і сміттєвих, сміттєзвалищ цих стихійних, і так далі, і так далі. І все, що з цим пов'язано. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу і подайте пропозиції, щоб ми могли планувати наступний рік. Е, так, що тут ще у нас? Так, по Межигірцях це закриття цього. Ага, е, гроші на сільську раду. Значить, у нас є попередня інформація, що ми у партнерстві з однією Тарнобжег, є така громада у Польщі. Е, попередньо є позитивна інформація, що по програмі «Інтеррег» ми проходимо з ними і отримаємо фінансування на дендропарк у Маріамполі, на приведення його до порядку, виготовлення документації, ну, пов'язано там багато речей. І плюс це перший проєкт, плануємо, що, бо ви розумієте, що в час війни виділяти кошти там на дендропарки, ну, ну це Не можна це робити. Але якщо йде міжнародне співфінансування, тоді є зміст трошки потратитись. Тому нас очікує зараз, і крім цього, у нас є питання освітнього центру по безпеці життєдіяльності. Тобто зараз очікується у нас велика поїздка до Польщі і, можливо, буде ще одна. Тобто ми поклали тут трошки з запасом грошей для того, щоб потім не, не ходити і до кінця року вже не, не просити на цю статтю гроші. Але пояснюю, у зв'язку з чим це пов'язано. Тобто це не, ну, не пуста витрата грошей, тобто ми фактично десь так порядка попередньо, я вже не пам'ятаю, що вони там, вони закладали п'ятдесят тисяч євро, так, на нашу сторону. Відповідно, нормальне співвідношення. Так, по цьому проекту рішення все. Скажіть, будь ласка, в кого є якісь запитання? Е, ну, давайте так, бо було дві, е, дві правки. Голосуємо зразу з цими правками чи голосуємо за основу, за правки і в цілому? Можемо голосувати з цими двома правками відразу в цілому, так? Нема заперечень. Будь ласка, ставте проект рішення з правками в цілому.
Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загайна, Зіньковський, Коржак, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Мищак, Озарко, Підгаєцька, Сабадах, Саранчук, Тарасевич, Чуйко, Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Так. Е, наступний пункт порядку денного про затвердження програми профілактики злочинності та правопорушень на двадцять перший — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Я зараз скажу, це технічна правка у зв'язку з встановленням системи відеонагляду, бо в нас там було формулювання там встановлення це на автошляхах. Ми просто забрали це, це для того, тому що ми будемо ставити не тільки на автошляхах, але й по, по селах, паспорти і так далі. Тому технічна правочка, ми забрали це формулювання, скоротили. Просто встановлення системи відеонагляду. Можемо голосувати? Ставте на голосування.
Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загайна, Зіньковський, Коржак, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Мищак, Озарко, Підгаєцька, Сабадах, Саранчук, Тарасевич, Чуйко, Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розширення території, дія... території діяльності Діяльність, діяльності органу самоорганізації населення, вуличний комітет «Джерело Ланів». Шановні колеги, у Ланах відбулося збори людей. У них був вуличний комітет, він включав тільки частину села. І зараз вони розширюють свою діяльність на все село вуличний комітет. Це пов'язано саме з цим рішенням, тому що е, лани готуються до питання вирішення з водопостачанням. Там вже теж з'явились проблеми, і вони готують вуличний комітет до цієї роботи. Тобто, наскільки мені Галина Дмитрівна сказала, всі за, там заперечень нема, тобто люди настроєні на співпрацю, так? Ні, ну я перепитую все-таки, бо ви староста, щоб... Бо вода дуже дражливе питання, тому я перепитую. Будь ласка, колеги, є зараз запитання? Можемо голосувати це питання? Ставте на голосування, будь ласка.
Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загайна, Зіньковський, Коржак, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Мещак, Озарко, Підгаєцька, Сабадах, Саранчук, Тарасевич, Чуйко, Андрусяк.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про припинення дії договору оренди земельної ділянки комунальної власності площею шістнадцять кома двадцять один нуль дев'ять, кадастровий номер Є, затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею шістнадцять кома двадцять один нуль дев'ять, кадастровий номер Є, у межах населеного пункту село Дубівці та проведення нормативної та експертної грошової оцінки земельної ділянки площею п'ять кома двадцять дев'ять двадцять вісім, кадастровий номер Є.
Добре бачити вас всіх, при тому всьому, що день у громаді сьогодні сумний. Щодо рішення сімдесят сьомої сесії восьмого скликання Дубовецької сільської ради двадцять сьомого червня за рішенням номер двадцять дев'ять дріб сімдесят сім дріб двадцять двадцять п'ять прийнято рішення, про яке, яке зачитав Павло Васильович. Дані всі рішення прийняті нами у відповідності до законодавства України. Зміна до даного рішення полягає в наступному. І виникла вона з, е, виникла вона в процесі оформлення договору купівлі-продажу земельної ділянки. Виявляється, все не так дуже просто. Нотаріус, який буде оформляти договір купівлі-продажу, вимагає прописання у рішенні пункту припинити дію договору оренди на земельну ділянку площею шістнадцять кома двадцять один нуль дев'ять Від двадцять першого, від першого серпня дві тисячі двадцять першого року. Цей, цей пункт не був прописаний свідомо, тому що ця дія визначена законодавством України. Згідно закону про оренду землі, земельна ділянка як суб'єкт цивільного права припиняє своє існування при поділі земельної ділянки. Ми затвердили технічну документацію з поділу земельної ділянки на чотири земельні ділянки. Відповідно, земельна ділянка як така перестала існувати. Тим не менше, вимога нотаріуса є вимога нотаріуса. Я би вас дуже просив, щоб ми прийняли таку правку, тому що нам треба підписати договір, нам потрібні гроші, бо гроші наше, це є наше подальше життя. Дякую.
Технічне питання, ми вже це голосували, тож треба в такому формулюванні просять нотаріуса. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загайна, Зіньковський, Коржак, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Мищак, Озарко, Підгаєцька, Сабадаш, Саранчук, Тарасевич, Шуйко, Андрусяк.
За. За.
За.
сімнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято.
Всім дуже дякую.
Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки у новій редакції. Ганна Григорівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На розгляд сесії виноситься питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади. А саме доповнюється перелік заходів з реалізації програми соціально-економічного та культурного розвитку. А саме вносяться дві зміни. Село Дубівці доповнити капітальний ремонт по улаштуванню паркувального майданчика для шкільних автобусів Дубовецького ліцею Дубовецької сільської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області, в тому числі виготовлення проектно-кошторисної документації. Ну, в бюджетному рішенні ви вже проголосували, що за П К Д п'ятнадцять тисяч, відповідно цим пунктом ми доповнюємо е, програму соціально-економічного розвитку. Передбачаємо сімсот п'ятдесят тисяч в програмі. Другий пункт, який ми доповнюємо, доповнюємо Маріямпільський старостинський округ, а саме обстеження та концепція консервації і розвитку фрагментів фортифікаційних споруд замку Яблоновських в селі Мар'ямполі. Ви знаєте всі, що в селі Маріямпіль є руїни замку Яблоновського, які мають статус е,
Регіональний
регіональний, так?
Такі воно є пам'яткою архітектури, так?
Пам'ятки архітектури, так, регіональної.
Повністю все, що входить в цей комплекс. Ну, мається на увазі з тою аркою включно.
То, що вціліло. То, що вціліло.
Ну, ви знаєте, що час все рівно робить свої зміни, корективи, тому руйнується замок, і ми зробили перші кроки, щоб якось зберегти ці, цей замок для майбутніх поколінь. А саме ми замовили спеціалістів, які обстежили і надали нам концепцію консервації розвитку фрагментів фортифікаційних споруд замку Яблоновських в селі Мар'янів.
Ну, якщо точно, ну, тобто, якщо точніше, уточнюю, тобто йдеться про арку, там, де ходять люди.
І за цей звіт треба там заплатити.
Тобто ми не зачіпаємо зараз ні той комплекс замку, нічого, бо ні документації не було. Тепер вам кажуть, що він ще й пам'ятка архітектури, це надовго. Ми не будемо тратити на нього гроші, чесно кажучи, в військово-воєнний час. Але арку треба законсервувати, тому що, ну, просто не дай Бог, впаде комусь на голову, і люди там ходять. І ні закрити її ми не можемо нічого. Тому е, ми даємо зараз цих тридцять тисяч за проектні пропозиції по її консервації, а потім будемо думати вже, як будемо її консервувати. Тобто, фактично робота виконана, нам треба закрити. Значить, що стосується стоянки для автобусів по Дубовецькому ліцею, на чому хочу наголосити? Тобто це ж просто, щоб мене не атакували і вас не атакували потім. Ми не будемо встановлювати, поки війна, ніякої бруківки. Навіть не атакуйте мене цим. Тобто ми робимо просто, там є одна серйозна проблема. Тобто, тому що автобуси шкільні і машини, якими приїжджають і батьки, там все заїжджає на територію школи. Не дай Бог, десь там діти бігають і так далі. Тому е, приймаємо рішення, ще не знаю, де це фінансування ми на це візьмемо, тут нема ще живих грошей. Але принципове рішення. Ми робимо цю стоянку, ми просто установка бордюрів, отак як там зараз воно відміряно, і ми засипаємо каменем, трамбуємо, ми робимо просто стоянку для автомобілів. І то з одної сторони. Друга сторона підсипана теж так само буде, але там йде робота далі над проектом під укриття нове. І відповідно там ще буде будова на наступний рік, якщо все це залишиться в силі. Тобто просто зразу кажу, ми засипаємо каменем, укатуємо, все, ми це все робимо без бруківки. Бо мені вже задають питання, а де всі ці рисунки, вся ця красота там і так далі. Тому тільки стоянка. Зараз робимо тільки проект. Дивимося, що там вийде і це.
Е, так, по цьому пункту. Питання. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Вовчук за, Возняк, Гудзак, Загайна, Зіньковський, Лазарчук, Луцак Андрій, Луцак Василь, Мищак, Озарко, Підгаєцька, Сабада, Саранчук, Тарасевич, Чуйко, Андрусяк.
За.
За.
сімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Жанна Григорівна, дякую. Так, колеги, ми пройшли основний е, порядок денний. Значить, всі питання основні у нас сесія наступна п'ятниця, так? Наступної п'ятниці планова сесія, тобто всі основні питання, додаткові, все, що потрібно, подавайте, будемо розглядати. Зараз, будь ласка, є в когось запитання, проблеми, які треба врахувати? Будь ласка.
Павло Васильович, треба щось вирішувати з дахом будинку культури, бо ну, десь по моїй пам'яті як мінімум вісім шиферів на шнурівці. Тобто знизу зразу дитячий майданчик. І куски шиферу отак на тому даху. Якщо воно набере маху, то може і, ну, може бути біда.
Ви маєте на увазі це частина оцього даху, що сюди дивиться на ЦНАП? Це оцей кусок ви маєте на увазі?
Е, Не тільки цей кусок, воно тепер вирвало спереду. Тобто воно буде виривати, бо треба зробити. Ну, воно вирве шнурівку і може біда бути.
Фу, якась катастрофа. Добре, пишіть протокольне доручення сесії, Михайло Богданович. Візьмете плюс комунальний, плюс Візінський. На місце виїхати, скласти дефектний акт, тоді будемо думати. Не готовий говорити. Але ну, якщо там ситуація критична, ну то тоді зараз будемо думати, звідки знімаємо гроші і куди ставимо. Є. Ще. Ще питання. Будь ласка.
Шерифа ви мали викликати
Не чую.
на чергову сесію.
Про що?
Шериф
А, ну на, на чергову. Ми сьогодні брали тільки поточно, ну, те, що терміново у зв'язку з землею. Ще питання, будь ласка. Друзі мої, зараз завершуємо сесію, значить похорон в одинадцять тридцять. Е, зустрічаємося біля подвір'я, так?
одинадцять.
Будь ласка, не проігноруйте. Так, дозвольте роботу сесії вважати закритою.